Повністю вогняна енергія і йде перемога. Тому що ця карта випала на jerry heil тоді. Це карта переможців. Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на мій канал, в мою порно-студію. Сьогодні з вами ми поговоримо про Євробачення. Так, національний відбір. Моя перша реакція на всі пісні фіналістів уже на каналі. Якщо ви ще її не переглянули, ви можете її подивитися. Але сьогодні ми подивимося деякі кліпи, які вже випустили учасники, щоб зрозуміти, що вони хотіли нам донести своїми піснями. Того, що Євробачення — це конкурс, в якому в нас є всього-навсього 3 хвилини і маленька карточка, яка перед виступом на самому Євробаченні озвучують, про що пісня, хто це, скільки років, там це все, що ми узнаємо про пісню. Тобто в нас є 3,5 хвилини, щоб дізнатися. Так розібратися, то все рівно нам треба подумати, яку ж ми пісню вибираємо і які в ній є сенси. Для цього в нас також було жеребкування Євробачення, яке відбулося буквально в день оголошення фіналістів. Ну і там учасники трошки розповіли про свої пісні, ми це подивимося, проаналізуємо. Також, можливо, якщо є якісь тексти цікаві, почитаємо. Можливо, нам навіть вистачить карт Таро, і сьогодні в моєму відео зараз з'явиться вона, саме та жінка, яку ви дуже сильно кохаєте. Вона трішки змінила імідж, але вона ще не готова, скажімо так. Ваші овації, ваші овації. Ой. Pornstar. Дівчатка і хлопчики, моя pornstar повернулася. Ви довго її чекали, вона трішки змінила імідж, але вона ще не готова. Ну, це там чисто, знаєш, наброски. Ну, треба, щоб був і час її малювати, і щоб був, ну, натхнення. Коротше, вона прогастролювала, зайняла третє місце, нам всім допомогла. Слава Богу, все з нею добре, з цією нашою жінкою. Значить, вона сьогодні також буде з нами, буде трішки коментувати те, що вона думає з приводу учасників, того її видно. Може, навіть до фіналу Євробачення трошки вона вже зміниться. Ну, тому що надо трошки, ну, примарафетити дівку. Але дивіться, яка, боже, вона щаслива будь тут. Я не знаю, ребята. Так що заварюйте щось таке, у нас буде таке відео чилове. Ну, його не треба там чекати тут, я не знаю, блокбастер, Марвел. Ми в цьому відео просто продовжуємо тему Євробачення, нацвідбору, яка нам всім дуже цікава.
Добрий день усім, залюбки.
Ой, добрий день, Тіна Кароль, Тіна Каролюсічка наша.
По-перше, рада.
Ну, Тіна Кароль була в цьому році продюсером Євробачення, музичним продюсером. Да, вона, тобто, обирала музику. Вона, я дивився деякі інтерв'ю, вона там казала: ні, ну я обираю тільки там 50 на 50. Велику частину також відіграє оргкомітет. Наголосила, що це все безкоштовно робить, значить, я так подивився, думаю, господи, набиваю собі ціну, чесно.
Якоїсь експертині, якоїсь жінки, яка відроджує українську культуру. Знаєш, от вона обирала цих всіх учасників, які вона вибрала, і багато хто пише в коментарях, я це озвучую, що ну Тіна Кароль зіпсувала. <laughs> Зіпсувала трошки, бо були якісь кращі там пісні, які не попали навіть в лонг-лист. І от, значить, нам подали якихось незрозумілих фіналістів.
Низький уклін вам і вашим талантам. Мої овації вам. Побачимо, як це буде. Хочеться, щоб народилось багато зірок. Тому що так складалося, що от я не можу там згадати багатьох, хто був там колись в різні роки. А тут я сьогодні відчуваю, мені здається, я бачу, що мінімум 20 зірок взагалі з'явилось нових. І
Нічого собі, нічого собі Тіна Кароль загнула. Я от теж це дивився, і от мені це так здалося, що вона перебирає на себе одіяло. Тобто, от раніше зірки не народжувались, а зараз ось два, я бачу, що 20 зірок народилось. Ну, чесно сказати, <laughs> що тоді, що навіть в еру оцих лонг-листів, шорт-листів, воно кожен рік от по однаковому, десь там більше, десь там менше. Що в рік відборів від СТБ, коли в нас були півфінали і фінал. Народжуються ці зірки однаково, хтось засяяв, хтось не засяяв. Окей, бач, вона не пам'ятає, ну але ми, так як ми з вами, да? Ну ти що, та що там ця Тіна Кароль? І вона прийшла сюди пропіаритися, от ну, я так забіжу наперед, пропіариться за счет відбору. Ми ж з вами розуміємо, що кожен відбір народжує таланти, і ті, хто виграють, і ті, хто навіть просто займають якісь другі, треті місця, ну кожен відбір народжує. Ну, згадать любий відбір, з кожного відбору є учасники, які набирають собі популярність і от стають зірками. Ну, те, що вона так загнула, що тут прям 20 буде зірок з цього фіналу, ну це, звісно, загнула. Ну, але ж треба набивати собі ціну.
мінімум 10 – це нових яскравих артистів. Ще раз.
А, ну, мінімум 10. Ну, тут 10 теж не буде, але
Гурт «Молоді». Отак в мене розписано. Перший, другий, третій, четвертий, так 10. Гурт «Молоді», хлопці, зараз про вас. Що два хлопці у поп-гурті – це така у нас рідкість. І давно вже такого гурту не було в українському шоу-бізі.
десь зараз заїкали <laughs> творчі, які 2 роки назад представляли Україну, що давно не було таких, як вони, два хлопці.
Харизматичні. Ваші овації, буду просити, щоб ви плекали їх своїми оваціями.
Яка артистка і зображає, просто показує, що от я така от матка, понімаєш, матка, готова всіх засунути в своє дупло, щоб ви там всі грілись зимою, щоб не замерзли. Ну, Тінуська, ну, конечно, артистка. Юрка Тимошенко номер 2. Так, добре, ми переходимо, трошки перемотав на циферблат, значить, ми послухаємо, бо в них вийшов кліп, ми зараз подивимося їхній кліп, що вони хотіли донести, і от дізнаємося, що вони хочуть донести саме своєю піснею. Саме, що вони мають на увазі. От вони витягують свій номерок.
А от, власне, що ви робили цей рік, щоб цього року точно вистачило? А, власне, опишіть той меседж, ту пісню, яку ви принесли.
У нас, скажімо так, у нас на власній творчості є пісня «Земля». Вона, типу, про, можна сказати, що про дім, але вона більше саме про от наш регіон. І ця пісня, вона десь перегукується з нашою цією піснею. Чому? Тому що ми вдруге знову використали в своїй творчості народні голоси, етніку.
Ця пісня про надію в першу чергу, про те, що після темних часів наступають світлі, і про, звісно, у нас там лейтмотив — це пташка, це символ такого для нас реінкарнації, переродження, свободи, безкордонності. Якось так.
Ну, такі простенькі, да? Вони такі от, ну, да, це наша пісня. Коротше, вони сказали, що їхня пісня про переродження, реінкарнацію, надію на те, що темні часи закінчаться. І от зараз ми подивимося, як вони це передали в кліпі. Пісня про темні часи. Боже. Синій костюм. Ну, мені синій костюм, звісно, нагадує Юста Кляйна, да? От такий вайб, але це такі 70-ті якісь от такі костюмчики. Bird of Prey. По кліпу важко щось понять, да? От образ у них новий такий. В минулому році було щось таке чорно-біле, незрозуміле. Тут вже у нас кольори сині, яскраві. І от все одно музика для мене це якийсь Ріо-де-Жанейро, карнавал, якісь пляжі, понімаєш? Хтось тут народний щось бачить. Я тут взагалі народного. Ну те що голос. Ну для мене це взагалі не народне. Я не знаю, чим ви слухаєте. Ну ця пісня для мене народного тут. У мене тут реально Ріо-де-Жанейро, сонце. Ну, хтось тут щось друге бачить. І це окей. Але кліп знятий на якомусь заброшеному заводі. Господи, оце оці панельки. Оце тут треба було ДК енергетику знімати свої кліпа, отого такого про ту пісню їхню. Ну, бюджетний кліп, да, але от зробили рамочки. Дивіться, пісня сама по собі дуже дивна. Ну от я не можу її наспівати, я не можу її згадати. От щось крик, да, нема такого запам'ятовуючогося хука. Але переможець Євробачення Немо теж, в нього пісня не запам'ятовується. В Лорін запам'ятовується. Наприклад, в цих Манескін також пісня не дуже запам'ятовувалась там. Не знаю, цей відбір на цьому році якийсь він настільки рівний і настільки немає такого лідера явного, от взагалі нема. Тільки є по популярності лідер, тобто Маша Кондратенко, Хаят і Циферблат, вони по популярності лідери, але не по пісням. Пісні в них абсолютно на рівні з усіма. Циферблат, це от на от цій популярності вони тримаються якби в лідерах, але по суті на відборі немає лідируючої якоїсь пісні. Скільки реакцій не виходить, всім подобаються різні учасники. Реально різні учасники, ніхто не розуміє, ну кого тут вибирати.
Шукаю, гори зверну.
Пісня, знаєте, що мені нагадує? От як будто би вони надихнулись Немо, але не самою піснею, а от іменно вокально. Немо виграв з вокальною піснею. Тож пісня сама по собі його ну не наспіваєш, Немо. Цю пісню так само не наспіваєш. Але як Немо, вони можуть щось зробити на сцені. Правда, це буде нацвідбір, тут важче. <laughs> Тут важче, тому що у нас можливості не ті. Хоча сказали, що відбір буде якийсь там прям міні-арена, знаєш, десь може на якомусь В заброшеному складі будуть проводити, чи на 1+1 десь на тих павільйонах. Сцена буде найгарніша, як він сказав. Значить, будуть інтервал-акти, міні-Євробачення. Тобто зроблять, я не знаю, Бенідорм Фест або якесь Санремо в нас. Ця пісня враження. От вона тільки реально для конкурсу підходить, щоб визвати емоцію. Запам'ятати її дуже важко, цю пісню, от, тому що тут нема що наспівати. Ну, звичайно, я не наспіваю. Тут треба або голос мати, або кричати на всю хату, щоб сусіди до тебе приходили, стукали тобі і з вінтовкою, знаєш, в очко, оце от, що глазик в двері, от туди от з винтовкою і казали, або закриваєш рота і не співаєш своє Bird of Prey, або, я не знаю, виганяємо тебе з хати, викурюємо. Ну, це непогана пісня, непогана, але за першою реакцією мені вообще, я щось не зрозумів. Ну, вона все одно непогана. В плані того, що воно, я кажу, може бути такий повтор успіху Немо. Ніхто ж пісню не співає Немо зараз. Ну, типа, о-о-о, щось. О, ну я не співаю, ладно. О-о-о. І що там та пісня Немо в нього? Опера ота була, потім реп. Тоже напхав туди всього. Значить, кліп у них бюджетний. Да, от я перегорну. Тобто вони лежать туди-сюди і починається оце. Це дуже якісно, я їм лайк поставлю, підтримую, да, як Тіна Кароль на нас накричала, що це ми не підтримуємо нікого. Значить, підтримаємо, ладно, поставимо лайк. Далі переходимо до Маші Кондратенко. Значить, її ненормальна нормальність.
Ненормальну нормальність.
О, ану.
Запам'ятала, клас.
Розкажи нам, звичайно.
Ой, Аня Тулєва.
Так, якщо
Вообще, Аня Тулєва одна, напевно, із цієї всієї тусовки Євробачення, яка не токсична, настояща, не лицемірна. Поставте лайк Ані Тулєвої. Тут мало таких. От Тимурчик Мірошниченко ще сидить збоку, теж хороший вообще.
описувати цю пісню двома словами, я використовую цей опис «нормальна ненормальність», в якій ми всі зараз з вами живемо. Коли я тільки зрозуміла, що хочу йти на Євробачення, для мене дуже важливо було написати пісню, яка буде транслювати те, що коїться зараз з кожним з нас. І важливо було показати не тільки стан сили, ми ж з вами завжди сильні, ми готові боротися, але в нас бувають моменти слабкості, в нас бувають моменти, коли нам дуже боляче, коли ми плачемо, коли ми просто у відчаї не розуміємо, що буде далі. Тобто мені хотілося в пісні показати моменти від сили до слабкості, від слабкості до сили і з меседжем
На фоні отой Герман щось вообще з ума сходить. Рже з неї.
того, що все одно в цій темряві, в якій ми живемо, все одно світло перемагає. І як Тіна сказала, в мене є елементи етніки. По-перше, бо це для мене дуже така Особиста історія. Я з дитинства, моя творчість почалась зі співів українських народних пісень разом з моїм дідусем.
Ну, бачиш, не у всіх таке буває, народні пісні.
Передати оцю рідну таку нашу музику, про яку ми іноді забуваємо, і щоб ми всі знали, де наше коріння. І
Ой, про цю музику ми точно рідну не забуваємо. Вона вже останні роки вже просто вище криші цієї музики. Слава Богу, звісно, кому це подобається. Багато це кому подобається, воно і на радіо, і ця сопілочка везде.
в цій пісні є наше українське ДНК.
І давайте подивимося кліп, да? No Time to Cry. Подивимося, що вона хотіла донести нам.
Виє, виє вітер, плаче край вікна.
Угу. Якась маска, дитина. Бачиш, дитина плаче. Ні, вона просто стоїть. Стоїть, як птичка в клітці. Бач, в клітці з цих гілочок.
Ніч така сумна.
А, в маску вділа. Маску вділа, і Маша буде стоять блондиніста. Угу.
I was once a child's delight.
Ого. Так, вайб сразу, боже, я тільки побачив, це такий сірий костюм на білому фоні, боса, сія, як то черлідер, чи щось чер, да?
Sweeted on my strings, try to fly, live it.
Ну така, бачиш, не Ванька-встанька, вже, типа, no time to cry.
Shadows slowly creeping, helpless.
Що вона там казала? Що її пісня символізує? Що вона з дідушкою співала?
Don't need a coil, what a fear. All eyes,
Українську музику хотіла показати.
choice to break my.
Ну, чесно, я на це дивлюся, от я без образ, я не хочу нікого образити, просто дивлюсь, придумали задумку, щоб придумати. От, щоб придумали, щоб придумати.
Виє, виє вітер, плаче,
Короче, по суті, набор кадрів.
тихо грають діти.
Набор кадрів, вона ото кочевряжиться на землі, туди-сюди, значить, понімаєш, як сосиска на розкаленій сковородці. Ні, ну кліп справляє враження, да? Тобто вони кліпом вирішили не передаватися. А ну, птичку в клітці показали, дитинку, що дитинка плаче, щоб хоча б щоб ті діти були, що вона в пісні використала. А по суті, от бачите, тут нема нічого нового. Діти вибігли з клеточки, і вона стала в цій клеточці. Ну, кочевряжиться, ну таке, як будто би, знаєш, я не знаю, і погано. Окей, ну це задумка, це от ми на це звертаємо увагу. Тобто, бачиш, у неї така от пісня. Трошечки не вистачає якогось розвитку і вокалу не вистачає. Не вистачає вокала. І чесно вам скажу, ми зажрались <laughs> вообще. От під конець я так все це говорю, і от я відчуваю, що ми всі зажрались, кому не подобається. Або хто очікував більшого. Тому що ми вже настільки привикли бути там високо, да, або перемагати, або по цьому ми ж зажрались. В других країнах такого взагалі нема. А нам треба привикнути до того, що в нас хоча б таке є. Це реально все високий рівень. Але ми, блін, зажралися, ребята. Ой, воно всі ці пісні хороші, реально, всі хороші, яке не відправ, ну буде більш-менш. Ну і давайте подивимося ще кліп ДК Енергетик, що вони в свою пісню вклали. Ще у нас молоді є lyric video, але тут, бачите, Я так знайшов, подивився легенько. Тут якась жінка миється під водою, миється під душем якимсь. Не знаю, як це асоціюється з окупованим Азовським морем. Я не знаю, в кого кліп вийшов, в кого не вийшов. Мені здається, в інших кліпів нема. Сьогодні хотів подивитися просто кліпи разом з вами, щоб от проаналізувати трошечки їх всіх. О, ось енергетик Валахаті. Так, ну. Да, я хотів просто трошки подивитися з вами разом Євробачення. Ну, щоб не самому. Щоб і вам було що подивитися, і мені.
Та, в принципі, показати, що окрім якихось великих або попсових імен, або що завгодно іншої сцени є, скажімо, нижня сцена, яка теж має право на існування і може показати, що з нею щось може бути.
Клас.
Ага. Ну, то есть вони прийшли сюди, от показати, що вони з нижньої сцени можуть на вищій бути, або просто показати, що вони існують. Ну окей, ну в них це вдалося, вони покажуть, у них є шанс показати, що вони існують. Показали, молодці. <laughs> Тобто в них немає ж там бажання сильно перемогти, вони просто прийшли, їм повезло, що Тіна Кароль там сиділа, така, боже, вау, панель, романтика панельок.
А, сіль, сіль, що то за сіль?
Ну, сіль — це життя. Блін, да я важко сказати, слухайте, вам
Ні, ну насправді, дивіться, вони прикольні. Просто це не моя музика, і моя реакція була, ну, я там вирізав, коротше, половину пісні, того, що я просто сидів і дивився. Я не зміг це слухати, тому що я не люблю таке. Я люблю, навіть якщо таку музику, то щоб вона була якась хоча б англійською мовою, щоб це не нагадувало мені якийсь Совєтський Союз і оці панельки. Бо це для мене не романтика. У мене в цьому романтики немає взагалі. Але комусь це нравиться, хтось живе в цьому і от комусь це подобається. Да, але якщо чесно, я дивлюся, вони такі позитивні, вони ж всі хороші.
треба в будь-якому випадку послухати пісню, тому що я не звик розповідати.
Оцей, що говорив взагалі, такий позитивний.
Меседж, що життя не цукор, в цьому сіль, і ми тут, ми в цій солі.
Ні, ну, коротше, да, меседж в пісні немає сильного такого меседжа, тому що, господи, прости. Можна пісню написати: я йшла, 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 згубила черевичок, і черевичок вкрала собачка, собачка втекла і, знаєш, стала принцесою. Оце от таке, собачка стала принцесою, да, і взлетіла в небо. І придумати, що це сенс, що це, я не знаю, забруднення довкілля, бо ми ж викинули, значить, черевичок, і собачка з'їла черевичок і вмерла. Оце можна що хоч придумати до цих пісень. По суті, от ми з вами подивилися кліпи, ніяк не відображають те, що вони там вносять, але треба ж сказати, що в нас пісня з сенсом. І хочеться теж якось донести це і до себе, і до вас, що ну сенси можна притягнути за вуха, якщо це треба.
Все, ну, от, грубо кажучи.
Все. Все. І знаєш, і немає ніяких вопросів, а то як почнуть там видумляти, да моя пісня, да про те, да про це. А по суті пісня там гоп-гоп чи да гоп, понімаєш. Ну, давай подивимося, того що, ну, лайк їм поставимо. Ой, тут даже шрифт оцей, знаєш, такий тоталітарний, знаєш, тоталітарний режим, Ленін, знаєш, стоїть. Червоні штори, червоний шрифт. Ну це не моє, не моє, не моє. Я щось не можу, не можу. Це Ленін, я його не люблю. Добре, вступ якийсь у нас тут і кадри. Ну, це таке буде, знаєш.
Вони такі розпатлані, тож можна розчесатися, але ну, це не буде їм підходити по стилю. Ні, ну в них молодці, в них багато фанатів, все, така музика є, існує, і комусь вона подобається. Мені, наприклад, не дуже, але я абсолютно нормально до них відношусь. На Євробаченні, на нацвідборі, те єдине, що мінус, що вони будуть закривати, вони на такому мінорі закончать все. Кліп, от бачите, от вони донесли, що от в них нема там якогось сильного сенсу, життя не цукор і в цьому сіль. Окей, друзі, що ви думаєте з приводу цього, що я накидав тут? Я не знаю, я хотів просто таке відео, щоб і вам було що подивитися, і мені було що розказати, показати. Ребята, тепер наступає ера для швидкого таро. Ми зараз ще на таро розкинемо, того що, ну, цікаво. Ми з моєю малишкою розкинемо на таро, значить, Teresa & Maria приїхала. Сьогодні зарядиться енергетикою, і ми зараз подивимося, хто взагалі, що нам карти скажуть про учасників і про їхні шанси на перемогу. Того, що в минулому році було передсказано. Ми дивилися Марію, цю мати Терезу і Діву Марію. Там п'ятерочка жезлів, здається, випала, це означає перемогу. Ой, господи, допоможи. Давайте. Так, alyona alyona, jerry heil, фінал нацвідбору. О! Вогняна енергія, тріумф. Ну дивіться, він йде на коні. Значить, бачите, от в нього вінок перемоги там. Ну, це ще може означати, звісно, процес зачаття. Ну, я сумніваюся, що alyona alyona і jerry heil щось можуть зачати. Ну, якби, <laughs> не вийде. Хіба що, якщо там є якісь подводні камені. Ну, це ще може означати, що jerry heil вже не цнотлива, але це вже не наше, якби, питання. Там такий мужчина на коні був, ну і вони перемогли. Тобто карти не збрехали. Подивимося, що в цьому році буде. Ой, давно я так таро не доставав. Причесон, можна капюшона надіть. Я в цьому капюшоні як якийсь сперматозоїд. Ні, знімаю. Тереза. Приляжно десь тут. Коротше, її там, мабуть, видно не буде. Так, ну що? А, я духами надухав, ну, енергетикою хорошою зарядить. Карти Таро. Боже, хто у нас там учасники? Так, ну що, друзі, давайте глянемо на циферблат. Що нам карти скажуть про циферблат? Подождіть, ну. Мати Тереза, поможи, мати Тереза, поможи, мати Тереза, поможи. Так, циферблат Євробачення, що їх жде? Що їх жде на Євробаченні? Що їх жде? Циферблат в цьому році. Так, ну тройка, тройка. Вони прийшли. Або третє місце займуть. Дивіться, отак от. Дивіться, троєчка. Троєчка жезлів. Вони прийшли, тобто вони вже, бачите, за ними ці жезли стоять, вони дивляться вдалечину. Вони дивляться вдаль, впевнені в собі, вони впевнені в тому, що вони роблять. Отак от. Вони от готові, вони діють уже прямо. І от мені випала королева жезлів. Королева жезлів — це або буде Я не знаю, може, це Джамала в журі, бо жезли — це у нас вогонь. Ну, це жінка, в якої все під контролем. Це от підконтрольна енергія, це от вона сидить, вона, знаєш, як це таке відчуття, коли ви от поприбирали всю кухню, всю хату, ви видраяли, і потім сіли, помились і сіли, і дивитесь на це все. Оце от ця карта. Вони зробили роботу, вони написали пісню. І от ось вони виступлять і будуть сидіти в грінрумі. І от все, це воно. І ця карта, кстати, вона в мене була, я тільки що перемішав колоду, вона в мене була на дні колоди, потім я її витягнув. Вона мала випасти. Ну і карта Опана. <laughs> Ребята, ну це я не витягав. Ну, я витягав, ну, случайним образом. <laughs> Карта jerry heil і alyona alyona, не знаю. Разом це дуже хороші карти. Це прям жезли, вогняна енергія нам іде повністю. Повністю вогняна енергія і йде перемога. Тому що ця карта випала на jerry heil тоді. Це карта переможців. Тройка. Може тройка, що вони троє. Дивись. Ну, ребята, ну не шучу. Може, типа, знаєш, як Немо. Пісня не сильно запам'ятовується, але вокально, і от це буде цікаво. Єдине, щоб ще вони не лажали. Але так як тут багато звуків у них, то вони не будуть лажати. Овни, далі овни. Що в нас там далі? Не овни, а будемо давайте на фіїнку. Давайте на фіїнку. Якщо що, в мене хороші карти, порчу не насилаю, нічого не насилаю, порчі нема. Хороша енергія. Так, фіїнка, фіїнка. Фіїнка, Євробачення. Що ж де фіїнку на Євробаченні? Фіїнка. Треба так доставати карти, щоб видно було. Фіїнка, звізда. Звізда хороша, старший, вищий аркан чи старший аркан. Це, тобто вона зірка. Ну, от фіїнка зірка, вона зажгеться. Дев'ятка випала. Ну, щось їй цей відбір погано обходиться. Безсонні ночі, багато думок, негативних якихось. Щось вона може посеред ночі проснутися, знаєш, щось на тебе находить, якесь погане почуття. Дальше, але імператор. Вона, знаєш, вольова жінка, все під контролем. Все під контролем, тобто вона не показує того, що їй обідно цей хейт весь читать про плагіат на Розалію. Весь хейт, який на неї там, що вона задихається. Не хейт даже, а просто, що їй там пишуть якісь зауваження. Що її очікує, що її очікує. Ну, от слабенько, слабенько буде. Вона не переможе. От карти кажуть, що не буде перемоги тут. Бачите, меч, пажик мечей, то есть, ну, це таке слабенько. Слабенько, це так, знаєш, така вяленькое участие буде у нас. Фінка вяленько. Вяленько, но вона, типа, держить лицо, держить фактуру. Хаят, давайте Хаят. Хаят, що ж де Хаята на Євробаченні? Хаята, для Хаята це шанс. Шанс, вогняний такий шанс, енергія вогню. Значить, шанс двигатися далі, шанс набрати нову аудиторію, заявити про себе. Ну, так, от він, бачиш, він ходить в саду своєї праці. А може щось конкретніше? Я ж тут не таролог, що прям. Да, ну жадний, жадний, жадність якась чувствується, от жадність. Він не буде віддаватися на повну. Він не буде віддаватися на повну. Це вроді би йому шанс, але йому треба не скупитися. От не скупитися на емоції, от, щоб подати себе по повній програмі, понімаєш? Треба от на сцені віддатися, треба от вилізти із себе. От, може він не хоче, а йому треба вилізти із себе.
Щоб показати себе. Отак от я бачу це. І от дно колоди, от мені висвітилося. Де то там воно? Ось дно колоди, дивіться. Це дно колоди означає, що от кожному те, що він заслужив. От, то есть, якщо Хаят проявиться, в нього буде шанс. Якщо не проявиться, бо тому що, бачите, це як шанс. Оце от перший тузик проявиться, то йому дадуть. А якщо не проявиться, то не дадуть. Все. Тобто нема тут такого прям перемоги. Карта перемоги вже випала, <laughs> сама перша. Давайте ще Машу Кондратенко, така яскрава учасниця. Да, популярна більше. Не то, що яскрава, там немає яскравого нічого. Просто на хайпі учасниця, каже. Ой, а в неї все хорошо, деньги є, гроші є. Тобто, не знаю, хто в неї лейбл, може Енко це, може якийсь просто продюсер там її спонсорує. В неї все хорошо по грошам. Вона не дуже там переживає, да, вона спокійна, от бачите, карта спокою, уміряності, тобто в неї все спокійно відбувається, вона сильно не переживає, тобто вона прийшла сюди як пропіариться. Вона не сильно розстроїться, якщо вона не виграє, ну, щось мені так кажеться. Не сильно вона розстроїться. Вона така, але королева чаш випала, це, напевно, вона. І от вона або не вона, ну, якщо це вона, то вона чуттєва, вона така спокійна, вона дивиться на цю свою чашу і любується нею. Тобто їй не треба нічого більше, бачите, як дивиться на чашу. От їй не треба нічого більше цієї чаші. То вона просто дивиться на нього, дивиться, і от їй хорошо. Да, без якихось там амбіцій супервеликих. Ну, тобто, тут все понятно. Дно колоди король жезлов. Може, це якраз її спонсор. Так, і що ще? Циферблат. Все, ми всіх подивились таких яскравих. Та давайте ж, може, ще ДК Енергетик. ДК Енергетик, одну карту. ДК Енергетик. Ой, ДК Енергетик. Ну, це прям їхня пісня. <laughs> Оце я так себе відчуваю, коли чую їхню пісню. Просто скільки це вісьмерка. Ну, от бачиш, вроді би зав'язаний, вроді би можеш вийти з туди, вроді би зав'язаний. Що воно хоче нам? Ну, тобто вони, бачиш, вони ще в очікуванні. Вони прийшли себе пропіарить, тобто у них закритий вхід, закрита навіть думка про те, що вони можуть поїхати на Євробачення. От якось вони навіть не думають. Вони, ну, не то, що в страху живуть, вони в очікуванні. Вони написали пісню, вони просто очікують нового приходу підписників і слухачів. Далі, давайте ще Абія глянемо. Абія. Абія. Абія, мужик якийсь, да, такий. Воєнний. Ну, до речі, воєнний, да, це може бути або лікар, або військовий, оця карта. Ну, от вона ж казала, що вона, значить, там для військових виступає. Прямо це її посил, оцей, що вона казала, пішов нам. І вибір якийсь у нас чаші пішли. А ну жди, дайте ще одну карту. І рицарь кубків по кубкам. Ну, от вона може емоційно сприйняти. Емоційно сприйняти, тому що от вона вважає, що вона несе таку місію, отаку от, що вона співає для військових, що вона така от, ну не то, що вона краща за всіх інших, що вона більша патріотка може. Ну от вона несе таку, знаєте, місію, якби от розказувати про проблеми, да, які існують там, або розказують, що треба підтримувати там от війну, це військових, оце все, що треба донатити. Якісь неопределенності, дуже велике изобилие, вибор. Так, давайте. Це швидко буде розвиватися. Тобто, Швидкість. Вісьмерочка, може, восьме місце. Восьме, сьоме місце може бути. Ще може нам місце показують, бо ми ж все-таки про Євробачення. Це може бути сьоме, восьме місце. Голос проїбаний хороший. Ну, щось блок у мене стоїть. <laughs> Щось у мене стоїть блок, ребята. Щось тут важко догадатися. Не знаю, може, ви якось проаналізуєте Абіє. От Абія щось в мене блок. Може, вона ж теж якась така, видно, що чаклує. Поставила блок на себе. Не можна прочитати, проаналізувати. От я не знаю, я просто вже не пам'ятаю, що ця карта означає, бо я давно доставав. Ну от, що вона означає? Ну, от карти циферблата дуже хороші. Я не знаю, якщо це правда, якщо воно здійсниться, то воно здійсниться. Вже будемо дивитися по тому, як все буде. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо у вас є бажання підтримати канал донатом, ви можете це зробити за посиланням в описі, якщо вам сподобалось це відео, і це таке карти Таро такі от. Того, що в минулому році ми, ще раз повторюсь, ну, предсказали Терезу Марію. Тому все, дякую вам всім за перегляд. Пишіть, що ви думаєте з приводу цього річного відбору. Ой, всім чао-чао, bye-bye.